20 тонн гуманітарної допомоги з Німеччини. Важливою частиною цієї ініціативи є робота волонтерів. Вероніка уроженка Южного. Вона вже четвертий раз бере на себе відповідальність за формування великого вантажу з Німеччини до України.
Ця вантажівка прийде більшою частю з кормами, це десь понад 10 тонн кормів для собак та котів, трішечки дополнительних речей для тваринок, якихось там смаколиків чи іграшок. Також буде гуманітарна допомога одягом на різний возраст людей, дезінфекціонка і гель для душу. Був в нас такий запит, і тому ось ці речі будуть отримані.
Допомога розподілена через благодійний фонд «Спадщина». Вантаж доставляється в різні міста України, зокрема до Южного.
Ми зараз співпрацюємо з фондом «Жовто-блакитний хрест», який в Німеччині завдяки небайдужим людям збирають цю допомогу. Також це дуже велика робота, логістична робота, бо це не тільки збір, формування цього вантажу, доставка, потім це треба, це дуже велика робота, і ми дуже вдячні, що від всього населення України. Цей вантаж піде у місто Южне, по Одеській області. Деякі речі підуть до Києва, Херсона, Миколаєва. Ну, ми вже там розташуємо це все по потребі.
Частину цього вантажу вже отримали в Южному. Громадська організація «Южненське товариство захисту тварин» опікується безхатніми собаками та котами. Наразі у них живуть майже 100 тварин. Це 35 собак та 60 котів. Частина з них евакуйовані з Херсонщини.
Ми отримали сьогодні більше 200 кілограм собачого корму і близько 200 консервочок для котиків. Вистачить нам на декілька місяців. У нас приблизно уходить десь 4 мішки на місяць, да, якщо я не помиляюсь, десь мішок на тиждень виходить. А консервочок вистачить, ну, може, на місяць. Допомога кормом і будь-яка інша допомога для нас завжди дуже важлива.
Крім Южного, допомогу відправили до Одеси, Києва, Запоріжжя та інших міст. Також частина вантажу прямує до наших захисників на передову.